Вітаю, друзі! Середа, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. І почалося, знаєте, ми так радіємо, ось арештували Богуслаєва зрадника, Шуфрича зрадника, Дубінського зрадника, да, Князєва хабарника, да, Коломойського е, також і, і як хабарника, і корупціонера, злочинця. Ми радуємося, да, це дійсно нас піднімає наш дух. І тут е, сто двадцять восьма бригада. Десятки загиблих хлопців не на, навіть не в бою, навіть просто на шикуванні загиблих. І це, це не, поя-, не можна пояснити, чому. Це тільки слідство може все розслідувати і сказати. Але слідство з е, Д Б Р вже починає відбілювати кого? Командира бригади Дмитра Люсика. Я не звинувачую командира бригади Дмитра Люсика. Але підождіть, почати відбілювати, не почавши ще нормально, не завершивши, вибачте, розслідування, не оприлюднивши нічого, не, ну це якось, ну, по-старим, ідемо старими методами. Значить, в Д Б Р працюють ті, хто бере хабарі, ті, хто е, не кидає своїх, як сказав Бойко, і так далі, і так далі. Я не знаю, свій він чи ні, але такого робити не можна. Почати відбілювати е, комбрига, коли ще не остили тіла загиблих наших героїв, яких там повинні були нагороджати. Так от міністр оборони Умеров заявив, що там справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити, та проігнорували всі правила маскування. Розумієте, це каже міністр оборони. В цей час у небі, він каже, були, е, був безпілотник-розвідник, і це все всі бачили, його зафіксували. Повітряну тривогу оголосили по всій області, друзі, по всій області, це прифронтова зона. Військових попередили про сектор, в якому працює ворожий безпілотник. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал ракетної небезпеки. Ну, розумієте, на, на, на місці шикування, на місці нагородження не було е, ну, жодних безпек, задіяно жодних безпекових заходів. Ну, не вжили зовсім, пише міністр. І далі виходить Д Б Р, Державне бюро розслідування, в особі речниці Тетяни Сап'ян, і вона заявляє, з нових деталей можу повідомити, що на сьогоднішній день у слідства є припущення, що, ймовірно, мішенню зокрема, мав стати комбриг, який не встиг на шикування за випадковим збігом обставин. Мав стати. І я не хочу, щоб він був мішенню і був жертвою. Ні, Боже упаси, але він не став. На жаль, стали мішенню хлопці-герої. Тепер далі. Я не знаю деталі, і ви не можете, і ми не можемо. Ми не фахівці. Всі, які були, чому запізнився, чому пошикували, чому вирішили, хто вирішив, хто не прийняв е, заходи, да, хто не вжив заходи, хто не маскувався. Це все слідство. Але апріорі. Апріорі, ось просто, тут не це аксіома. Чому комбриг сто двадцять восьмої бригади Дмитро Люсик взагалі дозволив таке, такий захід, таке мероприятие по-русски? Взагалі, це прифронтова зона. Комбриг не повинен був взагалі це дозволяти і це робити. Нагородження повинно було проходити в місцях базування, в місцях базування тих, кого хочемо нагородити. Поїхав туди, поїхав туди, поїхав туди, поїхав туди. Це, це все-таки скупчення три, п'ять, десять людей. А тут скупчення було величезне і били по скупченню людей. Е, той же міністр оборони сказав, там більше двадцяти авто приїхало. Ну це ж бачив безпілотник, це бачив ворог на своїх екранах, що там двадцять п'ять чи двадцять вісім чи двадцять три авто з'їхали з усіх ділянок фронту цієї бригади, що там люди у дворі. Це ж, ну, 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 ну як це? У мене, у мене, от я підготуватися не можу. Він апріорі вже винен в тому, що порушив устав, порушив ведення бойових дій, порушив е, побутові умови на фронті. Та все він порушив. Порушив будь-які правила безпеки. Будь-які. І починати його потихенечку відбілювати, що це його хотіли. Можливо, його. Я навіть не буду це спорити. Але, але, друзі, але. Але ми допомагаємо, ми робимо все, що... Я, я дуже вам вдячний, друзі. Я просто... Ви не бачили, ви чули, як хлопці дякують. За, особливо за ці спальники останні. Ну, ви ж знаєте, що ми переходили на більш там а, а, весе, да, весняні, осенні такі, вони були також теплі, але не такі. А оці, що ми ще зараз даємо, це просто вони ловлять кайф від цього, коли відпочивають. Велика вам, друзі, подяка, а також спонсорам подяка і тим, хто підтримує канал. Я дякую Ірині Грабарчук, яка задонатила на Монобанк. Я дякую Харитоновій Тетяні, Делецькій Вірі, Руслану Костянтиновичу велика подяка. А потім хтось учора о сімнадцятій тридцять дев'ять задонатив на Приват двадцять чотири. І хто ще о двадцять другій сімнадцять. Велика вам, друзі, подяка. Сьогодні буде звіти на моїх сторінках у Фейсбуці. Ну і ще одне. В Україні деякі університети торгують ухилянням від, від служби. Це народний депутат, сказала Юлія Гришина, але це не тільки народний депутат, це, це вже знають всі і ніяк не відмінять отой закон, що друга освіта не надає права мобілі-, ну, не бути мобілізованим. Більше ста тисяч чоловік вирішило в цьому році е, і здобути другу освіту, а ще був той рік. Хоча раніше було там десять-дванадцять тисяч на рік по всій Україні, також і зараз. Зараз більше ста тисяч в цьому році. А це є, виявляють уже потихеньку ті ж правоохоронні органи, що е, органи е, не командування, а керівництво е, е, да, деяких університетів просто бере гроші і потім зараховує на другу освіту, щоб людей не, не могли призвати, не могли мобілізувати. Ось так ми живемо. Дякую вам, друзі, за вашу підписку, за ваше розповсюдження, за ваші коментарі і за те, що ми разом. Ввечері буде стрім, де будемо говорити про героїв України і ще одну цікаву тему. Україна переможе.